Доброго дня, 19 червня 2024 року. Зараз підемо на ожину. Ну і по ходу діла бачу, що маракуя зацвіла. Така у мене саджанці маракуї. Огірочки. І ось поки я чекав, поки достигне моя каракаблек, то вже дивлюсь, і натчез почав доганяти з каракаблек. Ось навіть уже переспівша ягода. Солодюща. Така каракаблек невеличка в цьому році. Дивлюся, що почав достигати і натчез. Ось натчез. Натчез трошки крупніший. Це перші ягоди 19 червня. Достигають потихеньку. А вже з'їв декілька ягід. Тому сезон ожини вважаю відкритим на 19 червня. Ось такі новини ранкових ягід на моїй ділянці. Тройна корона чекає своєї черги. Всім миру і до зустрічі на моєму каналі.